Завантаженість щоденна. Немає е, якогось, е, тобто, вихідних або декількох днів, тим паче не буває, тому що техніка використовується щоденно, е, щоденно щось виходить зі строю і постійно потребує уваги, навіть е, у нічний час будь-який дзвінок е,
Угу. Угу.
на евакуацію там транспортного засобу. Тому постійно. Техніка, якій вже тридцять-сорок років, хоч би вона була бойовою, вона не може справно виконувати щоденно всі бойові завдання і не ламатися, і не потребувати технічного обслуговування.
Угу.
Але загалом в моєму підрозділі я роблю все, і в мене досить багато машин, які з двадцять другого року виконують завдання і постійно ремонтуємо, підтримуємо їх в справному стані, і вони кожного дня їздять, виконують, все з ними гаразд. Якщо глобально дивитися, то, звісно, чим новіша техніка, одиниця техніки, неважливо, чи це легковий пікап, чи це бойова машина якась, чим вона новіша, тим краще для поля бою, тому що це в першу чергу життя бійців.
Угу.
Вона, вона відповідно надійніша, і водій не сумнівається в тому, чи виїде він з поля бою.